Привіт! Сьогодні мова піде про астрономічні події на небі листопада 2022 року. Це відео буде розділено на три частини: тіла сонячної системи, датовані події та МКС. Для зручності ви можете використовувати тайм-коди до цього відео. Розпочну з нашого найближчого сусіда – місяця. 1 листопада місяць у фазі першої чверті, 8 листопада повний місяць, 16 листопада остання чверть, 23 листопада новий місяць, а 30 листопада знову перша чверть. Особливо яскравих комет наразі, на жаль, немає. Далі на черзі планети. Меркурій та Венера будуть надто близько до Сонця на небі, а тому й не спостерігатимуться. У Марса хороші умови для спостережень. Планета спостерігається всю ніч, підіймається дуже високо над горизонтом, кутові розміри збільшуються, а яскравість підвищується. Під кінець місяця червона планета набуде своїх максимальних кутових розмірів 17,2 кутових секунди. Юпітер на вечірньому та нічному небі продовжить майоріти над небосхилом. В небі над Україною смугований гігант підіймається досить високо, що сприяє мінімалізації впливу атмосфери. Яскравість планети впаде від мінус 2,8 до мінус 2,57 зоряної величини. Умови для спостереження Сатурна невпинно погіршуються. Планета швидко втрачає яскравість та кутові розміри. Так, в кінці місяця навіть диск Марса буде більшим за диск Сатурна без урахування кілець. Яскравість планети понизиться від 0,68 до 0,79. Уран в листопаді стає в протистояння 9 числа. Кутові розміри газового гіганта разом з його яскравістю досягають свого піку. Планета розташовується високо над горизонтом, проте, не дивлячись на все це, Уран все ж досить далека планета. І щоб розрізнити його диск, вам знадобиться збільшення щонайменше 120 крат. Спостереження Нептуна цього місяця також можна назвати сприятливими, хоча яскравість та кутові розміри будуть поступово знижуватися. Як і у випадку з Ураном, Нептун також дуже далекий, тому для того, щоб побачити його диск, потрібно застосувати збільшення 120 крат чи більше. Датовані події листопада 2022 року. 1 листопада перша чверть. Зближення місяця та Сатурна на нічному небі. Відстань між ними складає 5 градусів. 4-5 листопада зближення місяця та Юпітера на вечірньому і нічному небі. Відстань між ними складає 2,5 градуси. Неподалік також буде Нептун, хоча спостерігати його буде важко через засвітку місяця. 5 листопада максимум активності метеорного потоку Південні Тауриди. Метеори цього потоку досить повільні. Щоб уникнути засвітки місяця і побачити більше метеорів, раджу спостерігати після другої години ночі. Радіант потоку розташований у сузір'ї Тельця. Яскравими орієнтирами стануть зірка Альдебаран та планета Марс. Вони яскраві та мають злегка помаранчевий колір. Радіант буде знаходитись між ними. Можна розраховувати на 5-10 метеорів на годину. 7 листопада покриття зірки Омікрон Риб місяцем. Зірка не яскрава, не тьмяна 4,3 зоряної величини. Покриття відбудеться перед заходом місяця вранці, тому найкраще спостерігати у західних регіонах України.
8 листопада повне місячне затемнення та покриття місяцем планети Уран. На жаль, в Україні не спостерігатиметься. 9 листопада протистояння урану. Хоча це й найкращий час для його спостереження, сприятливі умови триватимуть щонайменше місяць. 11-12 листопада зближення місяця та Марса на вечірньому і нічному небі. Відстань між ними складе 3 градуси. 12 листопада протистояння астероїда Евтерпа. Яскравість астероїда сягне 8,8 зоряної величини. Цей астероїд розташований у сузір'ї Тельця і є восьмим найяскравішим астероїдом на земному небі. Крім того, цієї ночі відбудеться максимум метеорного потоку Північні Тауриди. Він має повільні метеори, віднайти радіант потоку не буде важким завданням. Він знаходиться поряд із Плеядами. За різними джерелами потік видає від 5 до 30 метеорів на годину. Проте цього року він прольється під сяйвом місяця, тому побачити можна буде лише найяскравіші з них. 16 листопада остання чверть. 17-18 листопада максимум метеорного потоку Леоніди. Це метеорний потік зі швидкими метеорами з довго існуючими слідами. Визначити радіант потоку не буде складно, оскільки яскравим орієнтиром стане зірка Гамма Лева або Альгіеба. Хоча фаза місяця буде не надто великою, він все ж заважатиме, оскільки буде знаходитися близько до радіанту. Тому замість очікуваних 15-20 метеорів на годину в реальності буде значно менше. 21 листопада протистояння астероїда Бамберга. Він досягне яскравості 9,1 зоряної величини і буде розташовуватися у сузір'ї Персея поряд зі скупченням галактик NGC 1275. По скупченню Бамберга проходитиме з 22 по 27 листопада. На мій погляд, це більш фотографічна подія, оскільки галактики досить тьмяні і краще виглядатимуть або на фото з довгими витримками, або одразу на астрофото. 21-22 листопада максимум метеорного потоку альфа моноцеротіди, радіант котрого буде неподалік зірки Проціон, що у сузір'ї Малого Пса. 23 листопада новий місяць. Найкращий час для зйомок чи спостережень тьмяних об'єктів нічного неба, на кшталт об'єктів глибокого космосу, чи, до прикладу, Бамберга разом зі скупчення галактик. 30 листопада перша чверть, а також покриття зірки Тау Водолія місяцем. Її яскравість сягає четвертої зоряної величини. Покриття спостерігатиметься на території всієї країни. Наприклад, у Києві покриття розпочнеться о 17:33 та триватиме до 18:34. МКС на протязі місяця спостерігатиметься. Для того, щоб дізнатися дату і час прольотів, їхні карти, можна користуватися сайтом heavensabove.com. А для визначення транзитів МКС по місяцю чи сонцю можна використовувати Transit Finder. А на цьому я буду закінчувати відео. Якщо вам сподобалось, ви знаєте, що робити. Дякую за перегляд. Слава Україні!